Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Остання ніч. Перевертні». Заставка. Напевно, кожен з нас хоч раз грав в мафію. Якщо ви в неї грали, ви знаєте її основні мінуси. Вона довга, може бути нудною, інформації там кіт наплакав. А якщо тебе вбили, ти просто півгодини сидиш і мовчиш. Не гра, а концентрат веселощів. Так от, якщо раптом так сталося, що ви шукаєте настільну гру з прихованими ролями, в якій немає всіх цих мінусів, і чомусь досі не чули про перевертнів, то сьогодні я приніс вам щось просто легендарне.
Wait for it.
Вона грається буквально 5-10 хвилин, в ній точно не буває нудно, ну а бонусом вам не доведеться збирати щоразу 10 плюс людей просто для того, щоб пограти в мафію. Хоча можливість зіграти великим веселим натовпом теж нікуди не дівається. Але буду чесним, грати у неї менше ніж у п'ятьох теж таке собі можна, але щоб що. Основа знайома, напевно, кожному. Всі отримують ролі, дивляться їх, а далі...
Усі засинають.
І отут, на відміну від класичної мафії, починається двіж, бо ролей багато, майже всі вони щось дороблять. Можна, наприклад, викрасти чужу роль або поміняти місцями ролі суперників, де ще й так, щоб ніхто про це не дізнався. Часто зранку ти сам не впевнений, за кого ти зараз граєш. А гра продовжується всього одну ніч і один день, за які потрібно або вичислити перевертня, або відвести від себе хоча б підозри, бо, знов-таки, ти не впевнений, що ти – це ти. Ну, хіба що тобі випав сновида, але то скоріше виняток. І ось саме ця весела плутанина створює дуже круті ситуації. Хтось намагається відвести від себе підозри, хтось встановлює причинно-наслідкові зв'язки, хтось бреше, хтось не розуміє, що відбувається, коротше.
Хто я?
І, звісно ж, як людина, яка була вимушена завжди проводити ігри мафії, я не можу не згадати, що ведучий тут не потрібен. Його роль повністю виконує чудовий, українізований, озвучений додаток в телефоні.
Що ж, почнемо гру.
Єдиний випадок, коли мені подобається, що у настілки є додаток. А, мало не забув, два слова про арт і компоненти. Все чудово! Та й правда два слова. Але окей, давайте детальніше. Арт, як бачите, класний, тематичний, атмосферний. Все виглядає так, як мало б виглядати. Компоненти буквально всі зроблені з товстого цупкого картону і прослужать вам не один десяток партій. І тут це важливо, бо На одній ви ніколи не будете зупинятись, повірте моєму досвіду. Хоча протектори ніколи не бувають зайвими. Просто нагадую, що ми робимо ще й протектори. Тож, якщо ви думаєте, що б такого прикупити перед святами, то остання ніч перевертнів зможе як розважити вашу новорічну тусовку, так і стати чудовим подарунком на все той же Новий рік. Тим більше, що до 8 грудня ви можете передзамовити її з приємною знижкою за посиланням у описі і отримати її вже цього місяця. Якщо самі знаєте, хто нам знов все не наламають. Але в такі часи живемо, не будемо про сумне, а будемо про халявні коробочки! Так, сьогодні без пісні, змиріться. Для початку переможцями минулого розіграшу стають оці двоє. З чим я їх і вітаю. Будь ласка, зв'яжіться з нами, щоб ми домовилися, як передати вам ваші призи. А умови сьогоднішнього розіграшу... Дайте подумати.
2,000 years later.
О, придумав. Напишіть у коментарях, який найкращий спосіб виявити перевертня серед ваших знайомих. Ну і, звісно, будьте підписаними на цей канал. Автор найбільш залайканого коментаря отримає від мене от таку коробочку. А при нічиїй у лайках переможця оберу я максимально суб'єктивно і несправедливо. На цьому все. Будь ласка, не забувайте про ютубівські штуки. Лайки, коментарі, дзвіночки, підписки – це все дуже допомагає у розвитку нашого каналу, а значить і настільного хобі. Гарної гри! Па-па!